Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми будемо малювати пейзаж. Нам знадобиться аркуш паперу, набір гуашевих фарб і пензлики. Плоска номер шістнадцять і кругла номер чотири. Почнемо роботу з ескізу. Намалюємо лінію горизонту. Я це буду робити фарбами, ви можете використати простий олівець. Помічаємо зліва і з права сторони, де в нас будуть дерева. Помічаємо траву. Помічаємо хмаринку. Візьмемо пензлик плоский номер шістнадцять, блакитний, білий, гарно перемішаємо і почнемо малювати небо. Спочатку я хочу намалювати небо, яке ближче до лінії горизонту. Біля хмаринки небо буде темніше, нижче до лінії горизонту світліше. І я хочу показати промені сонця. Тепер візьмемо синій, коричневий, трішки червоного, білий обов'язково. У нас такий сіруватий відтінок вийшов. Робимо це тільки зверху. І таким сухим пензликом, поки в нас фарба не висохла, робимо між ними плавний перехід. Потім візьмемо білий і за допомогою таких ось мазків, які ви бачите на екрані, малюємо промені сонечка. Тепер ми будемо малювати хмаринку. Зверніть увагу, що хмаринка внизу темніша, вверху світліше. Отже, візьмемо фіолетовий, синій, коричневий, малюємо тільки знизу. Ось ви бачите, такими нерівними мазками. Потім блакитний. Ви бачите, він насичений, такий яскравий. Фарба ще до кінця не висохла, тому гарно можна зробити зручно перехід. Блакитний і небагатої кількості білого. Також ми малюємо знизу. Зверніть увагу, що пензлик сухий, води на пензлику немає, фарба густенько, ніби здається, що вона тягнеться за пензликом. І попередній, як ви бачите, ось у нас блистить задній фон, він ще до кінця не висох. І можна зробити ось такий цікавий перехід.
Тепер ми намішаємо ще світліший колір, додамо в блакитний більше білого і продовжуємо малювати хмаринку. Знову ж сухим пензликом робимо перехід такими круговими рухами. Тепер ще світліший колір намішаємо, додамо білий ще. І знову ж сухим пензликом робимо перехід між кольорами. Візьмемо білий. Тепер попередній колір, який ми намішували, фіолетовий, синій, коричневий, додаємо білий і малюємо задній план. Ви бачите, він такий ніжний. Тепер ми будемо малювати землю. Візьмемо жовтий, білий, невеликій кількості червоного, гарно перемішаємо і почнемо малювати землю. Це у нас буде поле пшениці. Добавимо коричневий, такими косими діагональними лініями малюємо нашої пшениці. Візьмемо білий, блакитний, жовтий. І цим кольором ми намалюємо біля лінії горизонту. Візьмемо фіолетовий, синій, коричневий, жовтий, червоний. Ви бачите, я беру із палітри, які в мене кольори залишилися. Вийшов такий теплий зелений колір. І цим кольором ми пройдемося по пшениці. Тепер візьмемо фіолетовий, зелений і намалюємо дерева. Ви бачите, якими, якими маленькими круговими рухами я роблю. І діагональними такими мазками, для того, щоб показати вітер.
Основа у нас є. Тепер ми зробимо світло в зелений, червоний, жовтий і зверху наших дерев малюємо світло. Намалюємо тінь, приземлимо наші дерева. Візьмемо синій, фіолетовий і додамо внизу наших дерев відтінок, буде дуже гарно. Можна ще поле світлішим зробити біля лінії горизонту. Так, візьмемо білий, блакитний. Хочу додати тут світла. Якщо вам подобається ваша хмарка, ви можете цього не робити. Знову ж зверніть увагу сухим пензликом. Я ніби розтираю фарбу. Добавимо в тінь синього, блакитний з білим, тобто. Все, робота готова. Творчих вам успіхів, ставте подобайку. До нових зустрічей!